Вітаю! Я Мацунич Михайло, інженер технічної підтримки HERZ. Правильна робота систем опалення залежить від багатьох факторів, але одним із основних є гідравлічне балансування системи. Це доволі складний та довготривалий процес, який виконується професіоналами за попередніми розрахунками. І погодьтеся зі мною, що якщо хтось самостійно втрутиться у гідравлічне балансування системи, вона не стане від того працювати краще, а тим паче може зовсім вийти з ладу. Компанія HERZ пропонує широкий вибір радіаторної арматури для різних завдань: ручні, термостатичні, прямі, кутові, трьохосьові, з нижнім та боковим підключенням. Серед них є клапани з відкритим та прихованим попереднім налаштуванням. Такі клапани широко застосовуються у різноманітних системах опалення. Клапани з попереднім налаштуванням дозволяють виконати гідравлічне балансування системи опалення і при цьому відмовитись від додаткових настроювальних клапанів на зворотному контурі опалювального приладу. Причому клапани з прихованим попереднім налаштуванням захищають систему від несанкціонованого доступу. Попереднє налаштування визначається розрахунками відповідно до навантаження на опалювальний прилад і встановлюється під час монтажу. Також ви можете самостійно визначити позицію попереднього налаштування за допомогою застосунку HERZ TS, який ви знайдете у розділі завантаження на сторінці herz.ua. Безпосереднє налаштування виконується за допомогою ось такого ключа. На ньому є різь для приєднання на клапан, диск зі шкалою налаштування, торцьовий ключ для відкручування і закручування втулки штоку клапана і механізм зчеплення ключа з приводом дросельної втулки. Після встановлення застосунку запускаємо його і обираємо перше меню – попередній розрахунок для радіаторних клапанів HERZ. Зверху обираємо діаметр клапана і тип клапану зі списку. У нашому випадку це HERZ TS-90V розміром 15 мм. Задаємо перепад тиску, наприклад 50 мбар, і витрату 65 літрів за годину. Отримуємо значення налаштування 7, на яке ми зараз і налаштуємо клапан. Сам процес доволі простий, але потребує уважності. Отже, знімаємо термостатичний елемент. За допомогою ключа викручуємо втулку штоку клапану. Далі роз'єднуємо диск зі шкалою з маховиком і накручуємо ключ на клапан. З'єднуємо диск зі шкалою з маховиком і виконуємо калібрування клапану. Для цього його потрібно закрутити за годинниковою стрілкою до упору. Роз'єднуємо ключ і поєднуємо 0 з показчиком на корпусі. Після цього виставляємо необхідне нам налаштування. У нашому випадку це 7.
Роз'єднуємо диск зі шкалою з маховиком і знімаємо ключ з клапану. Далі повертаємо на місце втулку штоку клапану, затягуємо її за допомогою ключа до спрацьовування тріщітки і повертаємо термостатичний елемент на місце. На цьому процес налаштування клапану завершено. Якщо у вас виникли запитання, то звертайтесь до нас. Вся інформація у розділі «Контакти» на сторінці herz.ua. А для замовлення пишіть нам на e-mail, який ви зараз бачите на екрані. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами був Михайло Мацунич і команда HERZ Ukraine. До зустрічі!